Теплоенергетики Славути опалювальний сезон провели без особливих нарікань. Це якщо брати технічну сторону. Останні роки вони чимало вклали у модернізацію, енергозаощадження, йдуть в ногу по заміщенню газу альтернативними видами палива. Чіткий напрацьований механізм не дав збою і тепер.
Нам вдалося достойно пройти опалювальний період, тому що були досить великі обсяги робіт виконані по підготовці об'єктів мереж до опалювального періоду. У нас було за опалювальний період три скарги, які підтвердились людей, це що з температурним режимом, що там температура була відповідно на три-чотири градуси зменшила, були проведені обстеження, і цим людям були перераховані, значить, платежі.
Куди строкатішою і складнішою видається економічна сторона процесу. Тарифи на тепло, що сягнули неба, зробили тепловиків заручниками ситуації і об'єктом для звинувачень, хоч вони не втомлюються повторювати – дев'яносто сім відсотків у складовій тарифу – газ, електроенергія та зарплата, які визначаються ен ка ер е та урядом.
Нема вини сьогодні ні міста, ні житлово-комунального підприємства, тому що електроенергія два сорок чотири попередній рік була гривня шістдесят вісім, ціна в два рази збільшилась на газ, ну і відповідно змінилась ціна на, по заробітній платі.
Хмизу у вогонь підкидали щомісячні перерахунки плати за тепло. Споживачі злились та нервували. Багато хто не хотів розуміти, теплий жовтень і холодний січень не можуть однаково споживати. Але в підсумку за шість місяців опалювального сезону всі вийшли на середній рівень вартості. Інакше, коли в один місяць різні будинки платять по-різному, котрий має більші витрати, бо, приміром, панельний і де більше квартир на індивідуальному опаленні, той і має більший тариф. Хоч і трапляється, що теплові лічильники можуть давати збій, але це лише об'єктивна технічна проблема, що усувається, а не привід для спекуляцій, вважає міський голова.
Лічильники будуть стояти, їх ніхто не буде знімати від будинків, але ми повинні, тому що іначе немає стимула, немає мотивації щодо проведення заходів енергозбереження. У нас по чотирьох будинках ми знімали, по п'яти будинках знімали, в тому числі по Здоров'ю п'ять, де люди приходили, що там великі показники були, і по Чкалова, і Соборності сімнадцять також були демонтовані лічильники. Є висновок Вінницького наукового виробничого експертного центру метрології, де підтвердили, що там досить велика похибка, і відповідно ці лічильники будуть замінені.
Комунальники налагодили тісні контакти із представниками будинків, які візують показники лічильників, їх можна знімати і перевіряти в інтернет-режимі. Тепловики забезпечують сталий температурний режим для чотирьох тисяч дев'ятисот споживачів, не програють індивідуальному опаленню у показниках витрат на один метр квадратний, не можуть лише відключатись та включатись за бажанням, як останні, бо котельня – це складний об'єкт, що працює за технологічною картою, нижча температура повітря, вища подача тепла і навпаки. Ці об'єкти разом з тим потребують постійної модернізації.
У нас зараз стоїть питання, це Садово чотири треба котельню поміняти, тому що вже термін експлуатації десять років, Е, В К десять, В К два кіловати, хоч один поміняти, і нам треба конче вже міняти е, е, котел на Козацький сорок один, це на чотири з п'ять мегаватта котел, це, це вартість мільйон двісті, і там е, десь біля вісімсот тисяч. Це треба нам на сьогоднішній день біля трьох, два мільйони тільки для того, щоб закупити саме обладнання. І треба ці кошти шукати, їх нема, але, але ми вимушені це зробити, тому що в нас можуть виникати. Крім того, у нас на сьогоднішній день сімдесят кілометрів мереж. Звісно, треба теж мережі. Це сімдесят мільйонів треба на мережі для того, щоб їх поміняти на попередні ізольовані труби.
Повертаючись до індивідуального опалення, то у процедурі переходу нічого не змінилось. Відключення можливе лише всім будинком. У місті є будинки, де на централізованому опаленні продовжують залишатись лише по три-чотири квартири, але власники відмовляються відключатись, а Ж К О несе збитки. Натомість котельні на альтернативному паливі зарекомендували себе з позитивного боку. Центральна районна лікарня зуміла зекономити на такому опаленні шістсот тисяч гривень. В той же час не можна розглядати альтернативне опалення як панацею. За відсутності у держави стратегії розвитку енергетичного ринку такий перехід зможе зіграти злий жарт. Не стимулюють енергозаощадження і субсидії. У Славуті сімдесят п'ять відсотків змушені були звернутися за такою державною допомогою. А ось державне кредитування термомодернізації будинків – справа прогресивна і перспективна. На жаль, в місті жоден із О С Б Б чи кооперативних будинків ще не дозрів до такої новації. Хоч потроху, стверджує міський голова, славутчани пробують відчути себе власниками будинків, так як по вулиці Здоров'я сімнадцять, Сокола два два А та інших. І це неминучий процес.